6 грудня – День Збройних сил України. До складу Збройних сил України входять сухопутні війська, повітряні та військово-морські сили, десантно-штурмові війська і сили спеціальних операцій. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Дата свята обрана не випадково. 6 грудня 1991 року був прийнятий закон про Збройні сили України, а в 1993 році цей день з'явився в офіційному календарі українських свят. Цей день присвячений всім українським військовослужбовцям, які служать або раніше служили в українській армії. Саме на армію, відповідно до Конституції України, покладаються завдання по обороні країни, захисті її суверенітету, територіальної цілісності. Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її благами і дарами. Виконуючи цей почесний обов'язок, ідуть юнаки й дівчата служити в армію, щоб берегти мир і спокій своєї батьківщини, стояти на сторожі її інтересів. Україна вкотре виборює свою незалежність, і саме зараз у нас іде війна. Нам потрібно боронити і захищати нашу Україну. Ворог завдає ударів по всій території України, там, де йдуть запеклі бої, і там, де живуть мирно люди. Але наші захисники і захисниці мужньо захищають нашу з вами батьківщину. Низький уклін усім батькам, чиї діти стали на захист України. Хай бережуть сили небесні кожного захисника і захисницю. Повертайтесь живими. Подяка вам, сини мого народу, що стали в бій за правду і свободу. Нехай благословить вас Божа Мати. Вертайтесь з перемогою, солдати. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння і миру в Україні. Хай ангел-охоронець береже кожного українського воїна. Вітаю всіх військовослужбовців, захисників та захисниць та охоронців спокою та мирного неба України з Днем Збройних сил України.